Та як я це маю зробити? Ви чо, блядь, там? Подуріли чи що? Під... Сука, блядь, ви заїбали реально. Отако ззаду заходимо і розвалюємо їх. Ніхуя собі. Ха! Кажу, заходимо і розвалюємо. Нормально розвалив? Нормально розвалив. Вітаю вас, любі українчики, ви на каналі thekrapka. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру S.T.A.L.K.E.R. Чисте Небо. Вантажимось гру. Так, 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 так. Чекайте, чекайте, двадцять друге, двадцять восьме. Ось сюди ми завантажимось, завантажити. Все, погнали. Нагадую, що потрібно не підписуватись, не коментувати, не ставити вподобайки. Також посилання е, на соціальні мережі знаходиться в описі під відео. Кому цікаво, можемо заходити, приєднуватись, там багато чого цікавого. Е, зараз, ага, все, я згадав. Ми ось тут на кордоні. Не, да, на кордоні і ось тут на базі. На базі. Так, це що таке? Одержати нагороду. О, так ми одержуємо. Ідемо одержуємо нагороду. Не знаю тільки за що, але ми йдемо одержуємо нагороду. А, тож я розвалив лагерь. Розвалив минулої серії лагерь тих ублюдків. Давай нагороду.
Що можу запропонувати гарному приятелю? Дивися сам.
Е, так а де нагорода? Розкажи мені про себе. Торговець і початківець бачив, це ми все бачили. Це ми все читали. Що він може запропонувати? Покупка чекає тебе у вигляді рюкзака поруч із трупом сталкера невдахи. Орієнтир сталий електровоз неподалік. Скільки? Дві тисячі. Ти що, йобнутий? Е, все?
Заходь пізніше.
Так а нагороду?
Може, розживуся чимось новим.
А нагороду? Ну я тобі продати нічого не можу, бо в мене ніц немає. Гаразд. Так я нагороду в нього пише одержати нагороду. Короче, пише то пише, буває. Можливо, я вже отримав, просто не пам'ятаю. Так. Е, що далі? Що далі? Ми розвалили базу одну. Тепер потрібно розвалити базу військових. Але ж, блядь, ну, я ж не сам буду йти сюди. Ну, може б якась допомога була б. Ну, це ж, це ж трындець. Ну, я не хочу сам іти. Тим паче, що в мене набоїв не так вже й багато. А, це тут немає військових? Тепер немає тут е, сталкерів на блокпостові? Чи є? Прикольно. А, та є. Я приберу про всяк випадок. Так, у вас тут нічого залутати не можна? Ні. Це нормально. Друзяки, вітаю, дай Боже всім. Всіх вітаю. Так, і по цю сторону десь засіли військові. Отут? Ось тут десь засіли військові? Воно пішов.
Окей, я не думаю, що їх тут, блядь, дуже багато. Надо навести суєти, блядь. Тихо, збереження. Ми сюди прийшли, зберігаємось і наводимо суєту, блядь. Є раз. Та нема кому прикривати, дружок. Немає кому прикривати. Вже все чітко. Це тут скільки наших полягло? Гаразд, забираємо. Все забираємо, все продамо нахрен. Ну, таке собі я забрав, звісно, але хай буде. Пестики. Ну, гаразд. Щось, щось за нього та й отримаємо. Тихо, йдуть, йдуть. Добре, я його мусорнув. Взагалі прекрасно я його мусорнув. О, та ти що, навіть так. Ну я вже набрався там, мабуть, луту піздець, да? Повний. А ні, сорок шість і п'ять. Ну ці всі пестики підуть на продаж нахрен. Так я наче два. А, два збирав реально. Обов'язково їх розряджаємо. Всьо, у мене є тепер лут. Десь тут чорт ходить. Ось тут прямо. Окей, значить не тут. Так, отут я його мусорнув. Це ми все збираємо. Пест... Набої до пестика мені не потрібні. Ні хрена собі, що в тебе є. Чітко, ну залетіли ми нормально. Я радий. Поки що. Вони явно такого не очікували. Прийому дружнього. Ой, тут мусорнувся. Ой! Ну тут ще хтось десь є. Ще два пише? Чи десь пише два? Нічого собі. А де ви? А де ж їх скільки? Поняв. Дружок, ти трошки не в ту сторону дивишся, придурок.
Чисто відпрацювали. Загін військових знищений.
Так, це не він.
Інший загін ми засікли на А Т П. Найманцю, висувайся туди.
Поняв. Буде зроблено. Тільки зараз я повернусь на ба... Є проблемка. Є дуже велика проблемка.
Гадюку нахуй. п'ятдесят вісім і дев'ять. Ну давай, хоч, хоч так, ми підемо. Я просто йду собі потихеньку. О, так буде нормально. Потихеньку дочалапаємо, все продамо, та й будуть грошики вже. Ну я збережусь про всяк випадок, тому що я, я ж то все-таки їх завалив. Я красавчик. Пусти гранату! Що ви тут, воюєте? Сталкери. Ну воюйте, воюйте. А я тут оце, бачите, йду лут, лут здавати. Так, давай трошки пробіжимось. Ой, блядь, зовсім погано. Так, зараз я подивлюсь, куди йти. А, ну прямо так і йти. Прекрасно. Просто чудово. Ми можемо засобачити енергетос. Буде, буде нормально. Але ми дійдемо і так. Зараз тут стану ще відпочину трошки. Щось там військових наших, розва... наших сталкерів розвалюють, але... Кого то цікавить. Головне, що ми сюди прийшли.
Слухаю тебе.
Та я не до тебе, я йду лут здавати. Та й воно постійно, блядь, забуханий спить. Чого тут показує завдання забрати гроші, хоча я...
Вибирай, сталкере, що тобі потрібно.
А я прийшов торгувати, тільки чекай секунду. Е, так. Стан. Дивимося по стану. два, чотири, п'ять. п'ять також. Ой, тут зовсім погані. І тут п'ять. Гаразд. Давай оцей викинемо. Все інше можемо продавати нахер.
Що можу запропонувати гарному приятелеві?
Іди сюди.
Дивися сам.
Дивись. Оце, оцей, оцей, оцей. Пестик ми. Отак. Отак. Скільки це? Тисячу. Ми на тисячу я приніс йому луту. Давай отак викину. Отак. Чотири гранати мені з головою вистачить. Так, тринадцять цих. дев'яносто п'ять цих. Давай викину отак. двісті п'ятдесят один. п'ятдесят. Так, які? п'ятдесят дев'ять. Це покращені. дев'ять на дев'ятнадцять це МО. Це, мабуть, сето. З гадюки. Це, мабуть, з гадюки. Нахер їх. Все, давай мені тисячу. У мене дві аптечки, дві тих, дві тих аптечки, що по бинтам. По бинтам, по бинтам чотири. Раз, один. Махнемся. Йо, красотулік. Дві триста в мене є. Чекай, у мене ось пестик. То це я можу продати. І ще. А, шістдесят чотири гривні. Все, подякував. Зберігаємося і можемо вилітати. Це моє? Це моє? Так я гадюку...
Твою мать.
Вибирай, сталкере, що тобі потрібно.
Я ж гадюку скидував. Ну цей нехай, цей буде нормальний. Чи цей краще залишить, я навіть не знаю. Ну з цього ушкодження набагато краще. Коротше, отак. Скину, хай буде. На. Та я минулий раз, мабуть, торгував тут і забув забрати свій лут. Так, все, йдемо, бо тут якась війна, хтось десь стріляється з кимсь. Потрібно рятувати. Потрібно рятувати наших хлопців. Оце що таке? Мутант. Оце тут сховка. Ага, і нам потрібно тепер знищити військових на А Т П. Все, тупо прямо лупим. Тупо прямо, тупо прямо, тупо прямо лупим. Прикольна серія почалась, так нормально, активненько, драйвово. Зайшли, вилупили. І все. І тепер чітко. Так, відновлюємо здоров'я, відновлюємо енергію. Там наші зачищають базу, тому нам буде набагато легше. Можна було ось там з цієї сторони заходити, там це таке укриття. Ага, гаразд. Та я звідси не дострелю в житті. Потрібно десь підходить ближче. Потрібно якось туди пробиратися. О, це ще живий. Це вже цей не живий. Тихо, сука, і по мені зразу, да? А ну я, я отак попробую. А я попав. Давай, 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 виходь. Ніхуя собі, а чого вона так швидко взірвалась? Алло! Ей, потрібно було зберегтися, коли я сюди прийшов. Курва, неумний, неумний. Вибачаюсь. Нічого, зараз я прийду туди, збережусь. Потрібно їх обходить просто з... Та йопта мать. Та відпустіть мене! Я зрозумів, я їх просто обійду збоку, ззаду. І будемо розвалювати. Можна було енергетос лупануть, але для чого? Для чого? Ми можемо так відновитися. Та відновились, полетіли.
Я хочу їх по цій стороні, по правому флангу обійти, і потім зайти взад і просто лупануть, та й все. Сталкери зато тепер на мене не нападають. Я дуже цьому радий. Дуже радий. Так, відновлюємося. Бережемося тут, бо вже набагато ближче до блокпоста. Зараз, зараз, зараз. Я чекаю витривалість. В правому нижньому кутку у нас витривалість. Ползунок уверх росте. Це значить, що все гаразд. Що ми відновлюємося. Дружок, а ти чого не нападаєш?
Сховаєш ствол, буде розмова.
Тихо, тихо. Буде розмова. А ти этот. Ти чого не, не допомагаєш нашим? Ти ж подивись, що тут робиться. Скільки їх тут? Показує чотири. Ось ось сидить, підар. Попав, попав. Сука, ну як же ж так? Попав, попав, декілька разів я попав. І всі на мене? А, і всі на мене. Єбана мать. Зараз, зараз я їх виманшу. Сука! Ідіть до мене. Сюда! Ідуть. Чекай, як... Де граната? А чого мені гранату не дає? У мене ж є гранати. Алло! Чого він гранату не дає? У мене є гранати. Ти що, їбанутий? Та як я це маю зробити? Ви чо, блядь, там? Подуріли чи що? Твою мать, блядь. Вони щось по-нашому стріляють, стріляють, а потім всі різко на мене перекинулись і всі мене лупашили. Всі разом причому. Чого він гранати не витягує, я не можу зрозуміти. У мене ж є гранати. Куди їх потрібно десь тут поставити? Ні. Він просто витягує і кидає. Це нашого завалили? Хлопчики, а якщо я вас е, попрошу допомогти лупанути цих ублюдків, допоможете мені?
Давай я тут збережусь. Я все-таки вже ближче підібрався. дванадцять, тринадцять показує. По датчику. Гаразд, з цієї сторони мені краще набагато. Як буде краще, якщо я через будівлю зараз зайду. Во, тут буде зовсім добре. Отако ззаду заходимо і розвалюємо їх. Ніхуя собі! Ха! Кажу, заходимо і розвалюємо. Нормально розвалив. Нормально розвалив. Прикольно взагалі розвалив. Нічого, нічого, зараз справимося, якось розберемося. Не може такого бути. Та чо вас тут, сука, скільки? Є мінус. Ой, блядь! Пізда, ну й- як же ж вони вирубають сильно, як же ж вони сильно вирубають. У мене якийсь баг з гранатами стався, що я їх не можу кидати. Я тисну чотири, а воно, сука, не кидає. Може, кнопка розбіндилась? Ну, може таке бути. Я просто не знаю, з якої сторони краще їх обійти. Мінус. Граната, та похуй. Мені головне тепер, щоб ззаду вони не обходили. І якщо вони тут будуть виходити, вони всі вмирають. Пізда, сука, блядь, ви заїбали реально. Зараз я гляну кнопку, чого гранат немає. О, достав. Достав. А тоді не міг. Хуйова граната полетіла. Та ну нахуй ти в мене стріляєш?
Сука, яка мразота єбана! Боже, скільки ж їх тут? Як же ж це, ва- яка ж важка перестрілка буде? Ну нічого, нічого, не треба панікувати. Все нормально, don't panic. Don't panic. Диви, знов, знов гранат нема. О, є. Йо, блядь! Дебіл! Ну, конечно, і в мене вже Х П нема зразу. Відібіться. Ти що, сука, гранату сюди кидаєш?
Ты приплыл!
Іди сюди. Я тобі розкажу, хто приплив. Сука, які вони жорсткі. Вони максимально жорсткі, максимально їбані вообще. Та йди нахуй, короче. Все, з цього моменту я е, вирізаю то все, бо ми вже дуже довго граємося з цим. Все, зустрінемось пізніше. Ну що, і ось зараз з цього моменту ми повертаємося. Я розвалив всіх військових. Блять, це було дуже важко, я дуже довго перегравав, але я це зробив. Тут у них багато луту, дійсно багато. Самих військових я можу дуже багато позбирати. Ну, мені здається, що навіть вже п'ятдесят чотири кіла. Ну все, я вже, мені вже потрібно на базу повертатися. Я зараз уже не буду ходити. Все, я вже не йду, звісно. Гаразд. Давай викину його тут. І ми підемо. Йдемо зараз на базу, потім повернемося ось там зверху. Там купа, просто купа купезна е, набоїв. Всяких є, і заряджених, і крутих, і не крутих, всіх. Так, я цього, здається, облутував. Да. То мене кров'янка хлеще. Ну, прекрасно, як завжди. І ще й наших он потрібно облутати. Ми по... Я повертаюсь одержати нагороду. Допитати командира військових. Ні-ні-ні, чекай, ми то все зараз зберемо. Я принесу цей лут, а потім ми повернемося і я допитаю військового. Можливо, я це зроблю поза серією, щоб е, не займати ефірний час. Скоріше за все, що так і буде, чом би і ні. Просто поза серією собі этот.
Собі запишу там та й все. Ну що, любі українчики, ось я тут і на ось цій базі. Я щойно збігав, викинув весь лут, який був минулий раз у мене. Тепер заходимо тут у цього паскуди все облутане. Тут, ось тут. О, дивіться, скільки набоїв всіх. А? Дивіться, скільки всього тут є. Коротше, забираємо все. Там пот- потім будемо торгуватися. Щось торгуємося, щось десь розкинемо та й все. Так, чекай, а що ще тут є? Може тут є якась ховка? Може схрон десь якийсь є? Немає нічого. Погано. А, дивись, ось ще набої знайшов. Ось все, диви. Йой, скільки їх тут. Але то файно. Цей мінуснувся, я його забрав. Ага, в цього я не облутував. Прикольно. Все, все позабирав. Тепер можна йти зі спокійною душою. Не зі спокійною, чекай. Чого він, сука, не відкривається? Нема нічого. Хуйово. Ну тут всі повністю облутані, якісь там патрони на пестик просто в них залишились, та й все. І оцих хлопців наших я облутав також, що тут були. Зараз відновимо хпшечку. Этот, хпшечку, витривалість, та й побіжим. Можна пити енергітос, але, ну, якось він мені не подобається. Я думав, він е, зможе довше бігати, а він просто відновлює витривалість, ту, що в тебе є, і, і все. Тобто, якщо вона швидко в тебе закінчується, то... Ну, тупо закінчилась, ми пробігли два метри, і вона вже закінчилась. Зараз ми будемо вставати і відпочивати. Бо він захекався вже. Ну нічого, якось отак повільно ми туди й дошкрябаємо. Ну та все, все, давай. Давай вже, все чітко. Чітко, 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 чітко. А може чітко, чи чітко, не чітко. Зараз швидесенько збігаю, то все спродаюсь. Ну, я вже так непогано заробив всього грошей, скажу я так чесно. Ну то так, візьму, може десь на прев'юшку піде. На якусь. Що ти там дивишся?
Привіт, брате.
Вітаю, вітаю, дай Боже. У вас тут є щось, якийсь лут, може десь можна щось продати? Десь якийсь схрон? Нічого нема? Шкода. Я б хотів би. Так, нам ось тут сюди, в ці будівлі потрібно, там, там і завдання в нас допитати військового. Зараз ми туди доберемося і будемо допитувати військового.
Дуже довго я махався з цими військовими. Е, блять, хана просто. Я вже й так, і так. Потім уже, е, як минулої серії я робив, я одного вбив, зберігся, одного вбив, зберігся. І ось так я і проходив далі. І таким темпом я і пройшов, в принципі. Дай Боже.
Ну, привіт.
Привіт, привіт. О, це я свій автомік забув минулий раз.
Вибирай, сталкере, що тобі потрібно.
Зато тепер я можу отако тупо скидуємо все. Аптечок малувато. Це ми купимо так дві. Оцих набоїв я залишу двісті. Отак, двісті залишаю. Ось цих ми також продаємо, я їх залишу собі. Ну, отак, хай п'ятдесятку буде. Оці пестики ми продаємо. Так, чекай, це що? дев'ять на вісімнадцять покращені. Це звичайні, ми їх продаємо. І ці продаємо. І цей пестик продаємо. Все, у нас все є, повно всього. Флешку ми якусь можемо комусь загнати. Флешка з даними про надлегкі кевларові бронежилети. Кому це потрібно? Про балансування автоматики. Здається, я знаю, кому це потрібно, тому зараз ми туди підемо. Що в мене по бінтам? Де мої бінти? п'ять. п'ять це достатньо. Це чотири. Ми з тобою договорилися. У мене шість триста. Я можу покращити зараз свою зброю.
Чим ти
Вітаю, пане. Поліпшить. Розкажи щось, чи є для якась робота.
знайдеш якісь деталі для апгрейда, підтягуй, поміскуємо.
Так, у мене є флешка, я тобі можу віддати. Що? Ну, я тобі віддав флешку.
Чим тобі допомогти?
Я тобі віддав флешку. Ти чуєш?
Вирішив поліпшити щось або поламану зброю полагодити?
Да. Давай поліпшимо. Це. Чекай! Ось що ж мій автомік.
Вибір у мене не так, щоб дуже, зате ціни не кусаються.
Іди в дупу. Оце мій. Оцей нормальний.
Чим?
Так.
Як щось іще знадобиться, заходь.
Давай. Що в тебе є? Тихо, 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 тихо. Модифікація затвора. Що вона... Е, технологічне допрацювання затвора дозволяє збільшити темп вогню. Точність плюс двадцять. Точне е, припасування затвора зменшує розкидання пуль під час ведення вогню. Ось це ми купимо. Ось це я хочу. Що це? Та йопта мать. Зміна стандартного ствола на полегшений. Зручність покращує, настильність, віддача. Віддачу також ми можемо поставити, це також буде класно. Але, блядь, нахіра це все покращувати, якщо це звичайний автомік бічовський самий.
Ідем. Іди сюди, блядь, бідолага.
Бачиш, до чого призвела твоя упертість. І сам не врятувався, і своїх згубив.
Да, до чого? Ну, долбодятел.
Не буде тобі ніякої рятувальної операції. Кажи, де кейс сховав.
Кажи давай.
Ладно, крыса. Я скажу.
Ну.
В доме недалеко отсюда. На чердаке спрятал.
Во, красава, паскуда.
Ти диви, розколовся.
Ну, розколовся, Валеріан, бачиш?
Гнилуватий горішок виявився, хутко луснув.
Ну.
Значить, координати схованки у тебе в ка пе ка. Усе, що знайдеш, тягни до Сидоровича.
Ага. Сю- А, до Сидоровича.
Він, мабуть, усі жданики вже поїв.
Добре. Ясно, Валеріан, дякую. Пока. Я все зрозумів. Відправляємося тоді этот, по завданню, так як у нас було написано. Але будемо ми відправлятись наступної серії. Сьогодні ми закінчуємо дану серію. Вийшла така, м, мабуть, не дуже вона довга вийде, але для мене довга, тому що я довго махався з військовими. Е, Зараз у мене обмежений час, тому, на жаль, я вимушений закінчувати. Нагадую, що потрібно не підписуватись, не коментувати і не ставити вподобайки. Це все не допомагає просуванню контенту. І всі лінки на соціальні мережі знаходяться в описі під відео. Е, наразі ми закінчуємо. Всього вам найкращого. Всім па-па!